Доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин «Інструментик». Хотілося б показати розміри цієї деталі. Це деталь зчеплення, яке встановлюється на мотокультиваторах Robix. Це чугунна деталь. Хотілося б більш про розміри. Внутрішній діаметр під вал, зверніть увагу, двадцять два. Фіксується, ще тут є шпонка, фіксується шпонкою. Зараз зверну. От. Отвір під шпонку, фіксується під шпонку. Це чугунна деталь, я вже говорив. В комплекті йде підшипник. Висота цієї деталі, зверніть увагу, сім і чотири приблизно, сім і два точніше. У неї висота сім і два. Зовнішній діаметр у нас виходить тут, тут дев'яносто вісім, приблизно отак. Внутрішній приблизно вісімдесят два, вісімдесят три. Це фередо. Є таке фередо у нас у наявності. Якщо треба замінити комусь, сюди воно приклеюється або, або роблять отвори і отвори роблять і на закльопки встановлюють. Такі, таке фередо. Всім гарного дня. Інтернет-магазин «Інструментик».